Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий кремово-ягідний десерт без випікання. В зручну кастрюлю наливаємо 400 мл молока та додаємо столову ложку з горкою крохмалю та дуже ретельно до повного розчинення крохмалю перемішуємо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, безперервно помішуючи, та за потреби трохи проварюємо. Одразу в гарячий крем додаємо 30 грам подрібненого чорного або білого шоколаду. У мене з горіхами. Далі в наполовину охолоджений крем додаємо чайну ложку меду. Далі нам знадобляться улюблені ягоди. У мене полуниця та лохина. Тепер формуємо десерт. На дно викладаємо полуницю, далі наповнюємо кремом, тепер лохину та знову крем. А зверху прикрашаємо ягодами. За бажанням ставимо десерт в холодильник приблизно на годину, але можна куштувати і одразу. У мене залишилось ще трохи крему, тому я зроблю ще один смак десерту. До полуниці я додам шматочки банану. Далі ягоди лохини також з бананом. Знову заливаємо кремом та викладаємо ягоди. Десерт виходить неймовірно легкий та смачний. Любі мої, всім вам бажаю здоров'я, любові, миру, добра, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей! Залишайтесь на моєму каналі. Дякую вам за увагу і бувайте!